Хореографічний фестиваль-конкурс «Дніпровська феєрія танців» відбувся в Київському технікумі готельного господарства по вулиці Жмаченко, двадцять шість. В конкурсі взяли участь двадцять чотири колективи з міста Києва. Спеціальним гостем заходу був вокально-інструментальний бенд «Калісто» з міста Батумі, Грузія.
Наш коллектив уже как много лет, десять, десять лет уже как существует, но я новый. Я впервые на гастроли, вообще-то в Киеве впервые. И просто нас позвали, они уже ходили два раза. Очень дружелюбный народ, очень крутой, такие же, как мы.
Організаторами заходу виступили благодійний фонд «Дніпровський», Дніпровська районна в місті Києві державна адміністрація та спортивно-оздоровчий клуб «Гармонія».
Сама ідея, вона виникла у нас виникла в тому році разом з Марі-, Марією Михайлішиною, головою спортивно-оздоровчого клубу «Гармонія». Ми от так подумали, щоб надати, ну, такий майданчик конкурсний для тих дітей, тих творчих колективів танцювальних, які, які, може, не мають таких зараз можливостей. Ми хотіли взагалі знати, скільки нас в Дніпровському районі, так, є е, от таких от студій, шкіл, е, творчих е, танцювальних колективів.
Дети стараются, мы даем возможность их выступить на сцене, чтобы их заметило жюри. Жюри у нас в этом году очень профессиональное, чтобы, может быть, дало какой-то толчок ребенку на будущее. Дети, которые занимаются в школах там и так далее, имеют возможность выступить, я считаю, на профессиональной сцене.
Метою фестивалю конкурсу є популяризація дитячої та молодіжної хореографічної творчості, виявлення та підтримка дитячих і молодіжних хореографічних колективів та окремих виконавців, надання дітям та молоді можливості для творчого самовираження та спілкування.
Ми колектив «Браво». Е, наша вчителька Тетяна Володимирівна е, показувала сьогодні пірати.
Музика в нас «Пірати Карибського моря». Ну, рухи в нас дуже, да, чіткі, і я вважаю, що ми добре виступили.
Мы э, танцевально-гимнастическая студия «Ренессанс Элит». Мы станцевали танец «Мама» и получили тридцать шесть баллов.
Довольны результатом?
Ну да. Ну, потому что этого надо достойно добиться.
У нас от всех судей девятки.